Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Так, згодна, це печиво виглядає жахливо, але воно страшенно смачне. Якраз наближається Геловін, і я пропоную приготувати тематичне печиво. Підтримайте мене, будь ласка, адже я дуже-дуже старалась. Змішуємо двісті двадцять п'ять грамів дуже м'якого вершкового масла, одне яйце і добре розмішуємо. Додаємо сто грамів цукрової пудри, розмішуємо. Далі одну чайну ложку ванільного екстракту і одну чайну ложку мигдалевого екстракту, але мигдалевий екстракт за бажанням. Половину чайної ложки солі та півтори чайних ложки розпушувача. Перемішуємо. У кінці додаємо двісті двадцять п'ять грамів просіяного борошна. Замішуємо тісто і відправляємо на тридцять хвилин у холодильник відпочивати. А далі готуємо саме печиво. Беремо одну чайну ложку тіста з гіркою, катаємо кульку. Кульку розкатуємо в таку довгу ковбаску. Двома натисканнями пальців робимо фаланги і за допомогою ножа прорізаємо тріщинки та суглоби. До основи не прорізайте, робіть просто легкі надрізи. На кінчик пальця вдавлюємо мигдаль. Це наш імпровізований ніготь. Духовка розігріта до ста шістдесяти градусів, печиво випікається двадцять хвилин. Коли воно вже приготувалося, акуратно прибираємо ніготь, тобто мигдаль, і змащуємо заглиблення варенням червоного кольору, і сам ніготь ставимо назад. Це така імпровізована кров. І ось таке страшне, але смачне печиво в нас виходить. Для тематичної вечірки дуже доречно, розлетиться дуже швидко, бо ви не розумієте, яке воно шалено ніжне. Готуйте. І напишіть коментар, як вам такий рецепт і чи будете готувати. Залишайте ваші реакції, адже зараз дуже-дуже важливо підтримувати наш україномовний YouTube. На YouTube повинно бути більше україномовного контенту, тому ваша підтримка обов'язкова. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!